Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас знову розпаковочка з китайських маркетплейсів. Така невеличка коробочка. Відправлена була мені літачком, тут десь пів кілограма приблизно. Така міні-розпаковочка в нас буде. Не забудьте поставити лайк і підписатися, поки я це все відкриваю. Мені довелося все розірвати, тому що це була коробка, яку вони зробили з великою коробкою. Типу, ну, це якось ось так тепер. Ось це мені приїхала дуже цікава штучка. Вона має видаляти волосечко. Блін, яка прикольна. Просто при контакті зі шкірою. Типу, достатньо намочити її і ось так потерти ноги, наприклад. І воно має прибрати. Виглядає супер бомбезно, матове, приємне на дотик. А ось ця штука, вона, я зараз себе бачу в ній, <laughs> вона така дзеркальна, але не знаю, як це працювати буде, мені дуже цікаво дізнатися. Блін, якщо хтось таке пробував, напишіть, будь ласка, мені в коменти обов'язково, як вам воно. І я ще обов'язково протестую, коли буде така можливість, і зніму відосик, бо виглядає крутезно. Ось такий якийсь пакетик. Це, скоріш за все, для цієї штуки. В подаруночок був. Бам, бам, бам. Ось такі ось навушники прийшли. Вони складаються, вони маленькі, біленькі. В принципі, непогано тримаються. Нормально регулюються по бокам. Вони безпровідні, але можна їх підключати до ноутбуку або телефону через ось цей провід. А також для зарядки ось така ю ес бі-шка. Це ж ю ес бі-шка, напевно. Тут збоку є кнопочки для того, щоб, я так розумію, перемикати музику, гучність, на паузу ставити. Коротше, ось така штука. І є місце для того, щоб вставити картку пам'яті і просто з картки пам'яті слухати музику на навушниках. Дуже хиткі, дуже хиткі. Мені страшно їх тримати в руках, таке відчуття, ніби вони зараз зламаються. Але, ну, я дуже сподіваюся, що вони хоча б сезон мені точно відслужать. Цей чехол на телефон, це на iPhone чотирнадцять Pro, я замовила для подруги. Такий ось, він прозорий взагалі, здається, так. А! Він прозорий і на ньому намальовані Губка Боб, Патрік, Сенді, Сквідвард і містер Крабс. А оце блискучий чехол для мене. Він тут з такими невеличкими-невеличкими блискітками. Блискучий-блискучий. Ось це, коротше, я не знаю, у кого такі проблеми є, нема, в мене є. В мене часто вростають нігті на великому пальці, і це, типу, такі штучки, які заганяються під ніготь і потім підрізаються і не дають йому врізатися в шкіру.
Тут набір з таких штучок є. Не знаю, штук двадцять, напевно. Мають допомагати, я дуже сподіваюся на це. Ось такий ось топ на літо. Тут виймаються ці чашечки. І просто м'якесенький, м'якесенький топік буде. Він застібається позаду. На такі ось застібки можна регулювати. Тут три є розміри. І все. Прикольний. Думаю, буде зручний. М'якенький. І тут коробка. Вона легенька. Щось торохтить. Тут намальовано, що щось крихке. Я не пам'ятаю, щоб я таке замовляла. Я не розумію, як вона працює. Її просто вкрутити треба чи як? А її взагалі треба вкручувати? Влад. Влад. Це схоже на те, що треба вкрутити? Вони так виглядають? Я не знаю, можливо, я щось наплутала. Треба глянути, <laughs> бо я не можу, телефон тут. Блін. У мене щось в голові зламалося.
Це приїхала лампа, яка реагує на рухи. Я забула, що замовила її, тому вийшло якось так. Ми її вкрутили, але, на жаль, в домі ми не можемо її використовувати, бо вона занадто мощна. У нас в дверях є прозорі вставки, і вона нас бачить через двері. І від гучних звуків теж вмикається.
Ну, коротше, на цій ноті ми закінчуємо цю розпаковку. Сподіваюся, вам було цікаво. Скоро я розповім, чи все тут нормально працює. Наприклад, навушники протестую, перевірю. І ось цю штуку обов'язково теж перевірю і скажу вам, наскільки вона дієво прибирає волосся. Дякую вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися і написати якийсь приємний коментар. Можете написати просто, що вам сподобалося найбільше з розпаковки, який був ваш останній товар, який ви придбали на таобао чи на піндуодуо. Мені буде дуже цікаво прочитати, і тим самим ви допоможете розвитку мого каналу. Дякую вам за перегляд. Не забудьте, що в мене є також курс для тих, хто не вміє замовляти на внутрішніх маркетплейсах, таких як таобао та піндуодуо. Я навчаю там замовляти, можете переходити по ку ар коду та ознайомитися з усією інформацією там. Також всі посилання на товари з розпаковок я залишаю у цьому телеграм-каналі. Дуже намагаюся вчасно залишати, не завжди виходить, але я намагаюся. Всім бажаю гарного дня. Дякую, дякую ще раз вам за перегляд. Скоро буде нова розпаковочка. Дуже, дуже скоро. Бережіть себе.